Доброго дня, партнери! Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми знаходимося у Фастівському районі, а саме село Веприк на господарстві ХОРС КЛМ у головного агронома, е, компанії Завадського Сергія Валентиновича. Доброго дня, Сергій Валентинович.
Доброго дня.
Сергій Валентинович, розкажіть, будь ласка, про своє господарство в цілому та що використовувалось на даному участку пшениці.
Ми знаходимося в Фастівському районі. Значить, в обробітку фермерського господарства знаходиться дві тисячі шістсот гектарів землі. Структура площі у нас озимої пшениця чотириста гектарів десь займає, озимий ріпак в районі двісті, соняшник в районі шістсот гектарів і кукурузи в районі тисяча двісті. Остальне у нас кормова база, бо тому що у нас є тваринництво знаходиться, тобто є люцерна, є кукурудза на силос і на сінаж. Тобто, ну, знаходимося ми на полі пшениці сорт Меморі Секобра. Е, значить, е, по технології, що було висіно в районі чотири з половиною — п'яти мільйонів, е, попередник озимий ріпак, е, внесено аміачна селітра, два прийоми сто п'ятдесят і сто п'ятдесят, по мерзлоталому і по виходу в трубці, наче було. Е, з гербіцидом на даному полі була інфанта шістдесят грам на гектар.
Сергій Валентинович, скажіть, будь ласка, в якій фазі був внесений препарат Інфанта?
Е, фаза була початок виходу в трубку. Бо тому що були холода і ми не могли жити чуть-чуть раніше, так вийшло отака, отакий специфічний виявився, да, і то есть не можна було, ми відложили чуть-чуть, наче, да, і хоч бур'яни ми, ми розуміли, трошки переростають, але основна задача у нас була забрати е, ріпак озимий падалиця там і більш-менш лобода. А так, працювало, в принципі, все
Класно.
класно. Питань немає. На пшениці ми не, не відмітили ніяких е, фітотоксу там, чи цього, да, бур'ян, понятно, вмер не через, через два дні, а через, через місяць, можна сказати, я ж то есть, да. Але він, ну, ніякої конкуренції для рослини не складав, то есть зараз поля чисті стає, то есть ми задоволені. В принципі, препаратом ми задоволені на всі сто відсотків.
А я хотів би нагадати, що препарат Інфанта зареєстрований на озимій пшениці та ярому ячменю в нормі п'ятдесят сімдесят грам. Е, захищає від однорічних та багаторічних дводольних бур'янів. Також хотів нагадати, що підписуйтесь на наш YouTube канал та до зустрічі в полях.